Доброго дня! Мене звати Євгеній і я вітаю вас на каналі Агротехносоюзу. Що таке гумати? Ми всі знаємо, що в ґрунті є гумус. І родючість ґрунту залежить від кількості гумусу в ньому. Відповідно, чим більше гумусу в ґрунті, тим краще рослини ростуть та формують вищу врожайність. Так ось гумати – це складова гумусу, яка може бути розчинена у воді та засвоєна рослиною. Розглянемо детальніше. Ґрунт складається із мінеральної частини, органічної, води, повітря та газів. Нас цікавить органічна частина. Вона поділяється на органічні рештки та гумус. Гумусу біля 90%, проте він не весь засвоюється рослинами. Гумус містить гуміни та гумусові кислоти. Гумінів переважна більшість, та вони не розчинні ні в лужному, ні в кислому середовищі. Відповідно, не можуть бути засвоєні рослинами. Але варто відмітити, що гуміни позитивно впливають на структуру ґрунту. Гумусові ж кислоти містять гумінові кислоти та фульвові кислоти. Саме ці складові засвоюються рослинами, стимулюють розвиток кореневої системи, нормалізують обмін речовин, підвищують стійкість рослин до дії стресів та підвищують надходження елементів живлення в рослину. Доступними гумінові кислоти стають після зв'язування з лугами натрію, калію, амонію та розчиненню у воді у вигляді солей. Фульвові кислоти є доступними відразу після розчинення у воді. Тепер ви знаєте, що гумати – це складова гумусу. Природна речовина, яка утворюється за тисячі років шляхом гуміфікації рослинних і тваринних решток. Гумати повністю розчиняються у воді, за рахунок чого легко засвоюються рослинами та проявляють на них високу біологічну активність. Користуйтесь якісними гуматами німецької компанії Humintech, Гуміфілд, Гуміфілд вр18, Фульвігрен Класик та інші. Та підвищуйте ваші врожаї та прибутки. Дякую за увагу, до зустрічі!